Не дивлячись на те, що знову без світла, однаково залишаємось всі разом. Адже, можна сказати, переживаємо такі, от повірте, останні, не крайні, тяжкі моменти нашого життя. Переживаємо найтяжчу зиму, а найтяжчу тому, що майже четвертий рік перебуваємо в умовах повномасштабного вторгнення лютого ворога, який не зупиняється ні перед чим. Отож, сьогодні подивимося по ваших питаннях, подивимося по загрозах, подивимося безвісти зниклих. <clears throat> Бачу, мало зараз сьогодні нас долучається до ефіру. Думаю, що це через відсутність світа та інтернету. До речі, помітьте, що е, інтернет зараз став навіть мобільний дуже-дуже поганим. Так, дивіться, не буду передивлятися ці міста, які я дивилася. Кременчук, кажу, загрозу бачу для вас, буде летіти. От навіть зараз перша карта. М, Говорили, тому що багато міст не проглянули. Для Кременчука навіть, от дивіться, неділя, понеділок є велика загроза. Для міст, саме для будинків, буде летіти по м, водним ресурсам, але удари будуть по житловим будинкам. Тож Кременчук небезпека. М, Так, будемо дивитися, дуже багато пишете. Дякую вам, мої прекрасні, Наталочко, всі, за гарні слова. Так, давайте подивимося. Зараз я хочу подивитися Кривий Ріг і Дніпро. Говорила вам про небезпеку там і знаємо, які останні два-три дні були важкими для цих міст. Я хочу передивитися зараз ці міста і глянути, чи є небезпека ще для цих міст, чи вже відійшла. І так, почнемо із міста Дніпро. Дніпро, дивіться, знов король і королева мечів. Знов удар по місту. Дивіться, і вихідні, і понеділок для міста Дніпро дуже небезпечний. Бачу, на жаль, чимсь сильним, потужним будуть бити по Дніпру. Ще будуть жертви. І дивіться, цього разу були жертви, але слава всім силам, поранені, постраждалі, нелетальні випадки. А під час наступного удару, на жаль, я бачу летальні випадки від ударів ворога. Так, давайте зараз подивимося ще місто Кривий Ріг. <clears throat> Кривий Ріг. От, Тамарочка, зараз подивимося Чернігів. Зараз поки дивимося Кривий Ріг.
Дивіться, причому по Дніпру. Я хочу сказати, що по Дніпру небезпека іде ось саме центральна частина міста і денний час, навіть не нічний час, а вранішній чи денний, показує до сих пір. Що можу сказати по Кривому Рогу? Протягом двох днів, тобто все ж таки готує ворог ще удар по місту на день народження нашого президента. Такий собі подарунок, провокація по карті диявола. Тож, Кривий Ріг також залишається в дуже великій небезпеці. І, на жаль, і в Дніпрі, і в Кривому Розі я бачу жертви. Тамарочка питає, Чернігів по обстрілам на найближчі дні, чи постраждає ТЕЦ? Працюю біля неї. Гарне запитання, давайте подивимося. Тамара, Чернігів. По Чернігову, дивіться, бачу дійсно небезпеку протягом двох-трьох днів, а трьох днів. Але я не бачу загрозу для ТЕЦ. Тож, Тамарочка, тут можете не перейматися, бачу, що буде гучно та будуть відбивати. Влучань, руйнувань, жертв я не бачу. Миколаїв, дуже просите за Миколаїв, зараз глянемо і Миколаїв, і Одесу на вихідні. Миколаїв. Так, пам'ятаєте, я казала, що бачу небезпеку для Миколаєва? На будніх днях я не бачила. Зараз мені йде небезпека для центру міста Миколаєва. Руйнування, але не на вихідних. Іде мені як з понеділка. Що мені подобається, що ворог зараз відклав, як то кажуть, в довгий ящик своє бажання влаштувати другий сценарій Одеси для Миколаєва. Але небезпеку для міста я бачу, та уже з понеділка. Зараз найближчі дні загрози немає. Так, давайте подивимося Одесу. Просите подивитися Одесу. Ну, от мені постійно показує. От зараз таких великих ударів, от найближчих три дні по Одесі я не бачу. Будуть летіти отак з моря в нічний час шахеди. Та я не бачу, щоб були удари по енергетиці, я не бачу, щоб були руйнування та жертви. Тож Одесі можна трішечки видихнути. Так, місто Харків, і просите подивитися також Златопіль. Дивимося місто Харків до кінця тижня по небезпеці.
О, Харків зараз оговтується. Ці дні було, наскільки я знаю, спокійніше, але дивіться, удар на вихідних. Коли люди святкують, по колісниці швидко на цих вихідних. І потужний удар по Харкову, бачите, по тузу мечів. Потужний удар. Поранені можуть бути. Не бачу, щоб були такі масштабні руйнування, але поранені можуть бути. От мені чомусь особливо субота для Харкова не подобається по загрозах. Дуже обережно. Завтрашній день Харків. І давайте подивимося Златопіль. Завжди пишете, завжди дивитеся нас. Дякую за довіру. Ой, ви бачите, падає щось для Златополя. <laughs> Не можу без карт. Дивіться, якщо ви працюєте з картами, якщо навіть випала карта, завжди маєте працювати з повною колодою. Тільки так. Дивіться, по Златополю дуже гарна карта випала. Трійка жезлів, тобто відсутність загрози. Найближчий час. Хоча гучнувато буває на околицях, але для Златополя небезпеки я не бачу. Так, ідемо далі по ваших питаннях. Бачу, просите подивитися, що місто Запоріжжя на вихідних. Знаю, початок тижня для Запоріжжя теж не був хорошим. І дивіться, зараз вони день-два дали видихнути. Субота, неділя мені не подобається. Удар чимось таким важким, чи КАБ, щось таке йде по центру міста, по башті руйнування бачу. І жертви, на жаль. Запоріжжя. Увага! Є небезпека на вихідних. <clears throat> Так, давайте подивимося ще по ваших питаннях. О, ви бачите, що нам пише Леся. В Чернівцях ОВА сказав збирати тривожну валізку, запас їжі, води зробити. Чому? <clears throat> Пам'ятаєте, я хочу сказати, що, <coughs> перепрошую, по Чернівцях я бачила, що туди будуть лупити от саме на Чернівці, коли от далекобійними оціми ракетами. Давайте подивимося, чому ж так сказав мер Чернівців. Ну, дивіться, це було з його боку по королеві чаш правильне рішення, яке захищає своїх містян. Є у нього інформація про ці провокації, і він хвилюється все ж таки за жителів свого міста, на чолі яких він стоїть. Дивіться, я потреби у цій валізці не бачу. Так, ем, взагалі, знаєте, ви помітите, аж починає так підтрушувати, так, від слова е, тривожна валізка. Ну і ми знаємо, що зараз в Польщі дуже багато про це говорять, про ці тривожні валізки. Тут у нього є якась інформація, дійсно, що планується удар от туди, от в саму західну частину України.
Дивіться, не бачу потреби у валізці, але до кінця місяця удари по Чернівцях бачу. Причому по будинках, багатоповерхівки мені йдуть, і це навіть не ніч, це може бути навіть ранок. Тож до кінця січня місто Чернівці дуже обережно. Будемо ще переглядати з понеділка. На вихідних загрози я не бачу, але будемо дивитися. Так, Борзна, Чернігівська область. Дивимося. І не забувайте про вподобайки. У нас майже п'ятсот в ефірі, а вподобайок сто одинадцять. Хоча теж можна загадувати бажання. Ні, для Борзни небезпеки я не бачу. Більше йде все-таки на Чернігів, там буде гучнувато, відбиватимуть, але для вас небезпеки нема. Вишневе, Київська область. Давайте глянемо і подивимося зараз і Київ. Дивіться, для Вишневого буде гучно у вас, але загрози для людей чи для будинків я не бачу. А ну давайте Київ. Попереджають, я казала вам, що буде до суботи. Бачила по Києву ще один удар. Давайте подивимося, чи не змінилося щось, можливо, через зустрічі, перемовини в Давосі. Давайте глянемо по столиці. Ні, не змінилося. В нічний час удар. Швидше всього сьогодні, попереджаю вас. Адже останні такі морозні дні і ворог хоче добити ціль, добити нашу енергетику. Що йому не вдасться? Для нього це дуже важко. Дивіться, тяжка ноша, але спроби він буде робити. Ну, от, наближається по колісниці. Швидше всього, мої хороші, сьогодні вночі до суботи. З п'ятниці на суботу буде обстріл. Знову небезпека більше для центральних районах. Але ви знаєте, що мене тішить, я про це вже говорила, це буде чи не останній обстріл, удар по енергетиці. Тут питання в іншому, що вони потім будуть бити ціль, у них буде вода, водні ресурси. Поговорили про Кременчук, от, так, останній тиждень січня, але ще будемо переглядати, все ще може змінитися. Отож, кияни, не ігноруємо сьогодні вночі повітряної тривоги, тому що є, на жаль, велика небезпека. Доброго ранку, подивіться, будь ласка, і о, доброго дня. А я ж добрий ранок в мене. <laughs> Побачила просто, знаєте, як люди оговтуються зранку після обстрілу. Доброго дня, подивіться, будь ласка, Івано-Франківськ. І так, дивимося Івано-Франківськ.
Ні, от для Франківська я не бачу загрози. На вихідних так точно. Ну, будемо дивитися з наступного тижня, але для Франківська загрози немає. Дивимось далі. Дякую вам за Кривий Ріг. Оленочко, тримайтеся, ще є небезпека. Важкий тиждень був для міста і закінчення його також. Фастів, Київська область. Давайте подивимося. Напишіть, чи відновили у вас вже вокзал, як ви там тримаєтеся, але що тішить мене зараз по картах для Фастова, небезпеки я не бачу. Так, дивимося далі. А, так, просимо, щиро просимо подивитися. Пропав Валентин, двадцять шосте нуль дев'яте сімдесят дев'яте. Пропав ще в двадцять четвертому. Допоможіть знайти, нам нічого не відомо, ні місце знаходження, ні стан здоров'я, ні чи живий. Валентин, двадцять шосте нуль дев'яте вісімдесят дев'яте. Покажіть карту Таро. Валентин. <clears throat> Валентин живий. Поранення не бачу. Валентин знаходиться навіть як полон, але як примусові роботи. Територія Рашки дуже далеко від кордону. Його давно би мали обміняти. Чомусь не обмінюють його. М, Треба шукати його, повертати. Він десь дуже далеко, туди ближче до Сибіру знаходиться, територія Рашки. І навіть як судили йому, навіть як статтю якусь дали. Ну, дивіться, відбуваються в його житті зараз процеси. Видно, що він на роботах, видно правосуддя над ним. А, і я хочу сказати, що оці процеси показують, що він живий. Тож, шукайте, будь ласочка, по всіх пабліках, не сидіть, стукайте у всі двері, тому що його потрібно повертати. Так, бурштин. Бурштинська ТЕЦ. Дивіться, зараз на цьому тижні загрози не бачу. І взагалі зараз, от знаєте, як загроза від ТЕЦ відходить. І це дуже гарна, дуже гарна новина. Просите глянути лісовий масив Троєщина. Знаю, що там летить. Давайте подивимося, чи є загроза. Боже, ви пишете мені і так. Зараз, секунду.
Так, давайте лісовий масив Київ. Ну, є туди, буде дуже летіти. От, особливо от протягом цих днів до понеділка там і руйнування. Не бачу, щоб були жертви, але небезпека є. Туди будуть летіти, буде летіти, будуть збивати, тож дуже обережно. Так, дуже багато проходять, бачите, запитання. А, так, Боже, дуже-дуже швидко. Так, Бориспіль. Давайте дивимось Бориспіль, тому що питання просто летять, світла немає і не маю змоги передивитися всі. Отож, Бориспіль, <laughs> во благо за Златопіль. Бориспіль небезпека як була, так і є. Для центру міста. Наближається небезпека з сьогоднішнього дня. От влучання, от я бачу нічний час, влучання в будинок, центр міста, можуть бути жертви. Будь ласочка, Бориспіль, дуже обережно. Чи ворог захопить, Боже, Краматорськ? Е, як ви і казали, е, пишете мені трошечки тихіше, але прильоти є. Що чекає далі? І так, Краматорськ. Ой, трошечки дали дихнути, але ненадовго. Ненадовго. Дуже мені небезпечно йде для Краматорська двадцять восьме двадцять дев'яте. Там бачу жертви від ударів, прямо от по четвірці мечів, летальні випадки. Тож місто Краматорськ м- зараз дуже обережно. Сьогодні говорили на одному з етерів, на People Life, говорили про те, що виставляють умову рашисти, щоб повністю ми вийшли з Донбасу. Хочу вам сказати, мої прекрасні, от Краматорськ, Слов'янськ, хто от з неокупованих тимчасово територій, не вірте словам, не будуть віддані території ні Краматорська, ні Слов'янська рашистам. Я взагалі не бачила Слов'янськ більше окупований, тому що знаю, була окупація, знаю, наскільки важко там переживали це люди. Давайте подивимося зараз Слов'янськ. По Слов'янську може бути гучнувато на вихідних, але я не бачу жертв і руйнувань у місті не бачу. Київ подивилися уже, Тернопіль казала, що є небезпека, але зараз ми переглянемо ще раз повторно місто Тернопіль. Є, наближається небезпека. До кінця місяця мені точно карти не показують. Нічний час це точно, карта жертв. То вона мені постійно останнім часом падає на Тернопіль. До кінця місяця, будь ласочка, дякую вам за довіру, питаєте за Пишете мені дуже багато, лишаєтесь зі мною, а я лишаюся в свою чергу з вами. Повірте, кожен наш етер – це як своєрідна медитація. Адже у нас тут збирається коло людей, які свої. У нас своя магія, повірте мені. Так, зараз глянемо Білу церкву, але перед цим подивимося Львів, тому що я бачила дуже великий план ворога. І, на жаль, план його не відміняє. Львів. Ну, от, загроза для людей від удару. Ворог планував раніше по правосуддю. Ну, от центр міста, там, де люди гуляють, там, де люди відпочивають. Тому от мені Львів дуже велика йде небезпека саме на вихідних днях. Небезпека. Ворог планує, він, він вважає, що це по справедливості бити по Львову. Розумієте, що це справедливо, що не заслужили і не м, достойні ми хорошого і гарного життя. Так, дивимося далі. От, Житомир. Так, давайте подивимося Житомир і область. Боже, скільки гарних слів. Дякую вам. Бурштин подивилися вже. Подивіться в запису. Дивіться, для Житомира і області. До кінця тижня небезпеки немає. Але бачу, що ще буде до кінця місяця. Переглянемо. Так, Іван Диба, третє восьме дев'яносто восьме. третє восьме дев'яносто восьме. Іван Диба. Одразу карта смерті вилетіла. Смерть від поранення, преданий землі. Повернення на щиті не бачу. Місто Бурштин подивилися, немає небезпеки зараз, немає. Межова, ворог налягає з двох сторін, особливо. Так, давайте подивимося, що там по Межовій. Знаю, що ситуація там дуже е, важка. Просто швидко питання проскакують. Я сьогодні без ноутбука, і мені важко дивитися по порядку питання. Ворог налягає з двох сторін, особливо з Новопавлівського. Чи не зайдуть в Межову, чи не окупують. Дивимося. Знаю, важко вам там, знаю, що дуже важко. Давайте подивимося, чи не зайдуть в Межову. Бачу, що дуже важко, бачу, що у вас там дуже гучно буває, але дивіться, тут іде карта дев'ятка чаш, це ілюзія. Ілюзія для ворога, закінчення циклу по страшному суду і карта сонця для вас. Тобто окупації я точно не бачу, хоча зараз важкий період. Тут ще дуже багато провокацій іде по карті дьявола від ворога. Дивіться, бачу важко, бачу складно, можуть навіть бути удари по тузу мечів, але окупації чи заходу ворога я точно не бачу.
Так, просите подивитись. Так, Краматорськ подивилися. Давайте ще по питаннях. Так. Так, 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 так. Про звіст, про Львів сказали. Так, подивіться, будь ласка, Дудка Владислав, дванадцяте жовтня дев'яносто сьомого. Владислав, дванадцяте жовтня дев'яносто сьомого. Владислав, покажіть карти. На жаль, мертвий. Перша карта. Живих його немає. Повернення на щиті також не бачу. На жаль. Дуже хочу помилятися, але ж марно давати надію не маю права. Слов'янськ, знаю, мої рідненькі, що дивитеся, місто Слов'янськ. Так, давайте глянемо ще, чи стишиться ворог Суми, Сумщина. Суми. Буде по Сумах удар на вихідних та будуть відбивати. А от Сумщина знову от мені не подобається ще до кінця тижня. Дивіться, Сумщина потім. З наступного тижня стане спокійніше все ж таки по ударах, але на вихідних ще є не, дуже велика небезпека. Будуть бити, будуть гатити. Так, подивіться, будь ласка, Запоріжжя, подивилася вже Запоріжжя. Так, Полтава. От, давайте гарне запитання, хочу глянути по Полтаві, тому що бачила для Полтави загрозу. Так, поки тасую, хочу сказати вам, мої прекрасні, в, тут під моїм відео, під моїм відео ви можете зараз знайти номер телефона, хто не знає, моєї асистентки Анни. Сама я нікому ніколи не пишу, але зараз, так як важка ситуація, у людей дуже багато питань, особистих питань, не всі можуть тягнути дорогостоящі консультації, тому я зробила для вас експрес-консультації по відео зі мною за таку символічну оплату. Тож, мої хороші, будь ласочка, заходьте, беріть номер, пишіть Анічці, записуйтеся. Так, і ми дивимось Полтаву по амулетиках від війни, активація року коня, коронована величність. Навіть не буду рекламувати, навіть не буду розказувати, тому що хто знає, хто користувався моїми амулетами, хто знає, як вони працюють, зайде в описі, почитає, і якщо потрібно, відчує, що йому потрібно, натисне для замовлення. Одна імболк готую для вас, теж неймовірний сюрприз. Тож, якщо ще не підписані, не натисли дзвіночка, будь ласочка, зробіть це, щоб не пропускати новинок. А ми дивимося по Полтаві. Не відійшла небезпека до кінця місяця, але мені не йде там обстріл, розумієте? Мені тут іде такий конкретний удар, приліт і все. Наближається по страшному суду, до кінця місяця небезпека для Полтави. Дуже хочеться вірити і сподіватися, що вона не програється, але ж Мушу вас попередити. Так, Тернопіль подивились, дякуєте за вишневе. Я ж вам дякую за гарні слова, за вдячність. Подивилися Львів, подивіться в запису, а ми ще подивимося місто Вінницю. І так, по Вінниці. До кінця тижня небезпеку не бачу, але ще нависає. Є якийсь задум ворога ще бити по Вінниці, бачите? Паж мечів і карта дьявола, але не до кінця цього тижня. Тож, мої хороші, будь ласочка, перегляньте в запису, сьогодні проглянули міста, в яких дуже небезпечно на вихідних. Це, перш за все, просто кричу: Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Харків, Сумщина, Київ, Кременчук. Не бачу, чи це на тому тижні, чи це до кінця січня, іде мені і Тернопіль, і Рівне, нагадаю, і Чернівці, як не дивно, і на Вінницю плани є, і на Миколаїв. Але з понеділка обов'язково зустрінемось з вами, можливо, навіть і в неділю, я думаю, швидше всього в неділю, щоб проглянути, що готує нам наступний тиждень. Тому що я бачу, що він буде насичений як позитивними, так, на жаль, і негативними подіями. Не забувайте ставити вподобайку. А, і чекаю вас, мої неймовірні, у неділю на прямому ефірі тут. Бережіть себе, бережіть своїх рідних та близьких і пам'ятайте, що я завжди з вами. Ваша Тетяна Гай.